Друзі, всіх вітаю, ви на каналі mi two auto, з вами сьогодні Ігор. Їдемо ми сьогодні реєструвати автомобіль під ключ для нашого замовника. Так, ще один автомобіль, це Jeep Cherokee, ми зробили, і зараз його потрібно поїхати зареєструвати. Наші замовники із Чернігова приїхали зараз на СТО, оглядають автомобіль, спілкуються там по актам виконаних робіт і все остальне, вирішують питання. Та зараз я вже під'їжджаю і ми їдемо в сервісний центр ем ве ес, будемо ставити цей автомобіль на номери. Це, що називається саме настоящий під ключ, тобто вибрати автомобіль на аукціоні, його доставити, розмитнити, зробити йому якісний ремонт, дати гарантію на це все діло і поїхати зареєструвати. А вчора ми виграли на аукціоні один із автомобілів. Це була Mazda сі екс п'ять дві тисячі двадцять третього року по стіку з маленьким пробігом чотири тисячі милі. Так, друзі, буквально недавно ми віддавали уже замовнику під ключ таку саму Mazda. І а, замовник уже почав її експлуатацію. Автомобіль вийшов дуже гарний, попереднє відео подивіться, якщо ви не дивилися. Там дуже багато цікавої інформації я розповідаю. Також ще одну таку Мазду ми взяли взагалі по дуже вигідній ціні, тому що бачите, що зараз на аукціонах ціни реально знижуються і при цьому можна брати дешевший автомобіль. Виграли ми за сім п'ятсот її, нам її не віддали, та продавець запропонував ціну вісім з половиною тисяч доларів. На що ми погодились, тому що взагалі хотіли до одинадцяти шістсот торгувати цей автомобіль. Відповідно, при такій ставці автомобіль прибуває в Україну біля вісімнадцяти тисяч доларів та плюс і ремонт і відновлення. В принципі, десь закладаємо на рівні восьми до десяти тисяч доларів. В принципі, цього має вистачити, щоб якісно зробити цей автомобіль. Звичайно, якщо вийде дешевше, то ці гроші залишаться власника. Але в цілому я не розповідаю вам казочки про те, що можна привезти зі штатів автомобіль і за дві копійки його зробити. Так, якщо його робити з гімна, палок, саморізів, клея і всього остального, тоді, можливо, це і можна зробити. Але тоді такий автомобіль потрібно викачувати на авторія чи на базар, здихуватись, продавати та хай його експлуатує хтось інший, тому що його потрібно буде перероблювати. Дуже часто до нас звертаються люди з цим проханням, щоб переробити автомобіль, який вони придбали, аби зробили типу під ключ дешевше, вони в когось замовили, то такий автомобіль просто неможливо експлуатувати. І якщо робити відразу нормально, то це дешевше, ніж зробити криво, а потім потрібно ще його перероблювати. Тому не попадіться на цю удочку. Взагалі, я постійно людям розповідаю, що там дванадцять тисяч доларів автомобіль під ключ із штатів на сьогоднішній день не виходить. І а, під відео є певного роду там дебати, скандали, що, мол, типа, це у вас не виходить, он нормальних людей виходить.
Ось, наприклад, про Мазду цю саму. Під відео розгорівся спор про те, що таку саму Мазду за тридцять тисяч можна привезти із Європи цілу небиту. Що один пише, що взагалі в салоні ціна майже така сама. Друзі, порівнювати потрібно одну й ту саму комплектацію, один і той самий пробіг, і тоді буде щось, можливо, схожим. Але, на жаль, ні в салоні за тридцять тисяч доларів ви в комплектації Preferred Mazda сі ікс п'ять не купите, ні з Європи за такі гроші ви її не привезете. І ось це є такі ділки, які дивляться наш канал, десь мають свою рекламу і таке виписують. А коли до них хтось телефонує замовити авто, то вони, звісно, розповідають: да, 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 все вийде, все буде круто, да, а потім з'являються ось ці аферистичні схеми, коли ми чуємо, що розвели, кинули на автомобіль, що автомобіль не доїхав, що автомобіль вийшов в два, а то й в три рази дорожче, ніж обіцяли. Ось, наприклад, з останнього. Ви кучою завжди бачите, що зараз багато реклами, як дешево можна привезти авто із США. Наприклад, при поїздці авто з Клайпеди ми надаємо повний комплекс від контейнера до Києва, до СТО цього автомобіля. Так ось один із підписників пише, що, мол, його автомобіль забрали ще шістнадцятого числа з Клайпеди, сьогодні вже двадцять восьме число, а про автомобіль ні слуху і ні духу. І він просто зник. Так, друзі, просто зник. Якось так. Тому, якщо ви хочете замовити надійно автомобіль, ми можемо це зробити. Ми працюємо на ринку уже дуже давно. Ми пропонуємо послуги з підбору автомобілів в США, в Україні, з Норвегії та даємо відповідно гарантії. З нами ви точно не влетите на автомобілі, тому що ми маємо певний досвід і вам пропонуємо його вибирати та маємо певного роду репутацію. Коли двадцять четвертого лютого все почалося, багато фірм, ви знаєте, вимкнули взагалі свої телефони та зникли. Ми ж, відповідно, працювали з замовниками повністю до кінця. І всі автомобілі ми довезли, ми всі їх відремонтували, поставили на облік і люди ними володіють. Ми виконали свої зобов'язання до кінця. А деякі просто-напросто змінили назву, змінили вивіску, людей кинули на машини, люди їх не отримували, і все на тому просто закінчилося. Тому, якщо ви не вірите, що автомобіль не виходив дванадцять тисяч, що якісний ремонт на сьогоднішній день сучасного автомобіля, повторюсь таки, а не старого, в кого там галогенні ще фари, менше шести тисяч ви не зробите, а буде тільки більше, і то точно не порахувати цей ремонт по фотографіям, він і більше виходить. Ну, не хочете вірити, то не вірте. Але я все одно буду розповідати, як воно є, і розумні люди просто-напросто зайдуть на ринок, промоніторять реальні ціни, дізнаються реальні ціни на запчастини, на те авто, яке їм треба, і зрозуміють, що або вас дурять уже з самого початку і будуть це робити до самого кінця, або відразу чесно, прозоро можна замовити з нами і робити нормально.
Ну що ж, друзі, їдемо ставити Cherokee на облік. Далі подивимося, що у нас там відбувається на С Т О, які машини в роботі. Далі ми подивимося, які автомобілі у нас є в наявності в продажу в дорозі. Та ми відкриваємо свою малярку, і вона майже готова. Я вам розкажу, скільки грошей прийшлось вкинути для того, щоб це зробити, та на якому вона стадії і що, які нові можливості ми вам дамо. Залишайтесь, буде цікаво. Ось ми вже прибули на С Т О, замовники в машині. Ось такий джип Cherokee, комплектація Latitude Plus з дістроніком. Дуже гарний автомобіль вийшов. Це у нас ось зелененький вже також на підході, три і два двигун. Е, трошки пізніше про нього вам розкажу більше, а зараз ми їдемо на МРЕО реєструвати цього красеня. Сервісний центр М В С, вулиця Перемоги, двадцять. Саме тут ми реєструємо наші автомобілі для наших замовників, тому що цей сервісний центр знаходиться недалеко від нашого С Т О. І ось наш красень уже на місці, давайте ми його подивимося. Так, друзі, е, значить, автомобіль у нас е, Jeep Cherokee. Це вже рестайл після вісімнадцятого року, він вже в нас в гарній комплектації. Це автомобіль з дистроніком, він розміщений у нас ось тут внизу. У нас ось таке красиве ледовське свічення фар. Це у нас лед і це з лед-полоскою. Тобто фари у нас дорогі, але світло дуже гарне. Порівнювати з колишнім поганим світлом на американцях його не потрібно. Тут у нас встановлена камера, яка відповідає за контроль і утримання смуги. Це у нас безключовий доступ в авто, безключовий вхід. І автомобіль у нас чистий по стіку, бачите, дев'ятий місяць дві тисячі двадцятого року. Середня комплектація Latitude Plus, але вона вже має дві такі важливі класні функції, як Дистронік, утримання смуги, чотири склопідіймачі, підігрів дзеркал, повний електропривід сидінь, які рухаються вперед, назад, спинка налаштовується, ось тут по хребту налаштовується валік такий. Пробіг автомобіля складає всього-навсього тридцять п'ять тисяч кілометрів. Це у нас ще є парктроники, клімат двохзонний, Apple CarPlay, Android Auto. Автомобіль ми повністю відремонтували. Та у нас е, вон ще літня гума. Поставили на зимову гуму, а також в автомобіль поставили газ. Тобто, що називається, зробили повністю під ключ. Заводиться він з кнопочки ось так, старт-стоп. Тут у нас відразу пропонує екран вмікнути підігрів сидінь та підігрів е, керма. CarPlay з навігацією з усім також тут буде знаходитися. І в салоні досить таки приємно. Може бути ще панорамний дах, але в нашій версії зараз його немає. Давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. І ми бачимо, що основне пошкодження у нас було е, в заднє Крило. Зараз ми з вами подивимося, як зроблений безпосередньо ремонт і відновлення, фарбування. Тобто, особливо зараз таку пасмурну погоду, буде дуже гарно видно, якщо автомобіль пофарбований не в колір або якось неякісно. Ніяких потьоків фарби, нічого такого у нас е, абсолютно немає. І у нас все добре по зазорам, як з лівої, так і з правої сторони. Досить важливо дивитися саме з двох сторін, тому що якщо одну сторону можна підігнати по зазорам, то якщо не вирівняти лонжерони і геометрію кузова, інша сторона, яка не була в Д Т П, вона буде також не в зазорах. Це дуже таки важливо. Ну що ж, друзі, з нами ви можете замовляти авто із США з невеликими пошкодженнями, з малими рідними пробігами та робити, відновлювати їх повністю під ключ у нас на С Т О з ремонтом, обслуговуванням. Ми також в цьому автомобілі замінили масла, фільтра, він повністю підготовлений до експлуатації. Та зараз ціни на автомобілі просіли. Наприклад, такий Latitude Plus зараз можна на аукціоні придбати десь за чотири з половиною тисячі доларів. Limited буде коштувати трішки дорожче, десь біля п'яти з половиною тисяч доларів. Тобто, відповідно, десь дванадцять з половиною, тринадцять з половиною можна привозити їх без ремонту. Та плюс і ремонт і відновлення, як я вже вам пояснював на відео, треба закладати на рівні десь, в залежності від того, спрацьована безпека чи ні. Якщо спрацьована, то тисяч сім, не менше. Якщо не спрацьована, то в принципі тисяч шість, не менше. І тоді можна зробити якісний ремонт відновлення, а не з гімна і палок, і отримати автомобіль, підготовлений до себе для експлуатації, на якому можна буде просто їздити, а не кататися по С Т О і не знати, що з ним робити. Постійно його ремонтувати, дивитися на нього і... Ну, я не знаю, це буде просто тарахтушка, яку люди потім виставляють ще дешевше на авторія, питаються скинуть уже чим дешевше, тому що їздити на такому автомобілі неможливо, а переробити значно дорожче, чим зробити відразу нормально. Тому вибір робіть ви, вибір, звичайно, за вами. Якщо вам треба якісно, гарно і з гарантією, звертайтесь в mi two auto, ми зробимо все під ключ. А ми їдемо далі. Розповім трошки, як у нас справи безпосередньо на С Т О. Так, прийшла зима, стало трішки ось так холодно. І зараз у нас в роботі є декілька автомобілів. Один із яких це ось Jeep Cherokee. Цей автомобіль ми для нашого клієнта Кирила підготовували раніше, ми його реєстрували, робили під ключ. Може, пам'ятаєте, ще влітку ось такий е, у нас баклажановий колір. Цей автомобіль ексклюзивний і по цьому, по цьому кольору, по цьому кольору його забути просто неможливо. А в людини виникли деякі запитання е, по роботі певних механізмів. Е, зв'язався з нами. Відповідно, приїхав, зараз майстри все передивляться і запропонують е, варіанти вирішення цієї проблеми. Тому що з нами можна робити не тільки автомобіль під ключ, а і постремонтне обслуговування, утримування. Якщо з автомобілем по гарантії, по виконаним роботам десь є проблеми, то по гарантії це все безкоштовно буде перероблено. Це дуже важливо, тому що ми надаємо гарантії нашим замовникам, тому з нами безпечно і комфортно. Ось, наприклад, цей Ford Escape, пам'ятаєте, він раніше у нас робився, був на стапелі, я вам його показував. Він уже готовий у нас по кузову, були передні пошкодження автомобіля, та автомобіль уже далі відправляється в малярку, буде фарбуватися. Це дві тисячі двадцятий рік автомобіля. Далі я вам покажу, що у нас далі на стапелях, а також на підйомнику обслуговуються автомобілі, тому що ми видаємо свої, свої автомобілі не тільки з ремонтом, а і з обслуговуванням. Тут у нас працює майстер Валентин, і це у нас Mazda сі ікс тридцять дві тисячі двадцять третього року, якщо я не помиляюся, зараз пошукаємо, де її стік, шостий місяць двадцять другого року. Так, цей автомобіль ми привезли для нашого замовника з Києва. Автомобіль має ось такий вигляд, ось така вже у нас торпеда. Ну, досить все по-сучасному. У нас гарна комплектація в автомобіля, приємна така досить шкіра. Передок автомобіля цілий. Ось. Виглядає ось так. У нас невеличкі пошкодження по задній частині. Зараз майстер Валентин працює з розмірами. От, у нас всі машини виїжджають в геометрії, рівні по кузову, це дуже важливо. Ось такого формату розміри, і він усе переміряє, заміряє, працює безпосередньо по ним, для того, щоб довести автомобіль до того стану, який він був випущений із заводу, і щоб замовник після ремонту, після Д Т П, отримав цей автомобіль в цих же ж заводських розмірах, як він оттуда і вийшов. Так, знаю, не всі так роблять, не всі так працюють, але ми працюємо саме так, тому що ми даємо тільки найкращий сервіс для наших клієнтів. Тут у нас невеличке пошкодження. Бачите, тут у нас був прикручений підсилювач, якийсь удар пішов сюди, і тут у нас є пошкодження ось цього вуха лонжерона, його потрібно буде поставити на місце. Та якщо ми будемо дивитися знизу, є тут невеличка складочка на самому лонжероні. Це потрібно поправити. Якщо це не поправити, то тоді автомобіль буде їхати криво. І автомобіль не буде мати відповідну геометрію. І якщо б автомобіль робився на продаж, то напевно б ніхто б його б не поправляв би. І навіть коли ви привезете на С Т О дивитися автомобіль і буде не майстер-рихтовщик перевіряти цей автомобіль по кузову, навіть якщо ви в когось замовите автопідбір, а буде просто огляд механіком, який круте ходовку, то він цю складку навіть і не помітить. І ви цей автомобіль придбаєте. Так, ідемо далі. У нас в наступному боксі обслуговується ось така Honda. Honda е, у нас привезена для наших замовників також з Києва. Зараз автомобіль зроблений у нас по кузову, це Honda Fit, і в автомобілі, як бачите, іде заміна мастила. Ось сюди воно отак у нас злилося.
І автомобіль буде проходити також обслуговування. Це досить важливо, тому що наші замовники замовляють не тільки відремонтовані автомобілі, а вони і отримують обслужені автомобілі з заміненою гумою. Бачите, тут уже нова зима стоїть. Автомобіль розвал, відповідно, проходить, і ви отримуєте авто, як ви вже бачили на початку відео, яке повністю підготовлене до експлуатації. Тобто вам не потрібно потім кататися по С Т О, по іншим місцям, шукати, де зробити, доробити ваш автомобіль та що з ним взагалі робити. В цьому боксі у нас вже пофарбована Toyota рав чотири. Ми вже надіємося, що скоро віддамо замовнику цей автомобіль. Він у нас зараз на етапі зборки. Цей автомобіль збирається. І ось майстер працює над тим, щоб все повністю зібрати, поставити на місця. Бачите, замочки, кріплення, всі ставляться петлі на свої місця. Ще роботи тут досить багато, але ми в Анатолія віримо. Анатолій все швидко, класно, круто зробить. Toyota рав чотири. Toyota взагалі їх люблять за те, що вони по суті не ламаються, вони не беруть на себе багато грошей на утримання. Це такі, знаєте, надійні автомобілі, які майже не втрачають в ціні. І з роками, коли ти на ній катаєшся, пробігаєш більше кілометрів, і дуже багато випадків, що ти в результаті продаєш її ще й дорожче, чим е, купив. Ну, це Toyota. Йдемо в наступні бокси. Jeep Grand Cherokee. Цей автомобіль у нас зараз в роботі. І ми привезли його для нашого замовника із США з невеликими пошкодженнями по задній частині. Але, як пам'ятаєте, я вам в сторісах показував, був такий невеличкий сюрприз. Так, у нас, коли пошкодження йде в задній частині, звичайно, у нас немає оцього великої кількості навісного обладнання, тобто там радіаторів, дифузорів і всього остального, що може гасити удар. Тут безпосередньо за підсилювачем відразу йде задня полка, корито і все остальне. Тобто немає цієї великої кількості стримуючих удар запчастин, тому удари по задку е, завжди за собою будуть тягнути більше роботи. Ну, ось як бачите, тут зараз корито безпосередньо висверлилося, все працюється повністю по точкам, п'яточка лонжеронів, усе, полочка буде замінена, вона буде встановлена нова. Все відпрацьовано, як бачите, по ось таким заводським точкам, і по цим всім заводським точкам воно буде безпосередньо приварено. Потім на цьому місці, от як бачите, іде заводський герметик, от на цьому всіх місцях прокладеться також герметик і потім пофарбується. Це дуже важливо, тому що якщо робити без герметика, то тоді такі, такі деталі ремонтні будуть гнити, вони будуть викликати проблеми в майбутньому експлуатації. І знову ж таки, якщо робиш на продаж, ти того робити не будеш, тому що це лишні вложені гроші, які тобі ніколи не повернуться. А коли ти робиш під себе, ти робиш зразу краще. Звичайно, майстри працюють з ось таким інструментом. Відповідно, кожен майстер забезпечений всіма новими інструментами. Якщо якийсь ламається, то зразу купується новий. Це у нас пристрій нівелір, завдяки якому можна виставити безпосередньо розміри Автомобіля і бачити, є у нас десь якийсь перекос, немає і куди, як його робити. Ну і, звичайно, кожен майстер забезпечений ось такими розмірами, де промальовано в міліметрах кожну діагональ від болтика до болтика, яка має бути, щоб, знову ж таки, віддавати людям автомобілі в геометрії. Так, Jeep Cherokee, звичайно, без нього ми нікуди. Це найпопулярніший автомобіль із США. І тут у нас, е, верніше, це Jeep Compass, вибачаюсь, перепутав, морда не набрана, але Jeep Cherokee Compass у нас це найпопулярніші авто в замовленнях із США, тому що це ті автомобілі, які, в принципі, сучасні, мають весь сучасний функціонал, Apple CarPlay, Android Auto, електроприводи сидінь та все інше, і при цьому мають гідротрансформаторні коробки передач і е, атмосферні двигуни під газ четвертого покоління. Тобто ставиться газ четвертого покоління. Всі інші е, сучасні автомобілі вже з двадцятого року, що випускаються, вони, як правило, або на варіаторах, на роботах, або з прямовприсковими двигунами, куди вже газ четвертого покоління не ставиться, треба вже там п'яті, шості покоління ставити і все остальне. Тому і джипи набрали саме таку популярність, і найбільше в замовленнях у нас саме вони, вони найбільш найпопулярніші. Саме по цій причині, тому що це найдешевший, найбюджетніший, найкомфортніший автомобіль з сучасним функціоналом, на який можна поставити газ, який надійний, який ви без проблем будете експлуатувати. Ідемо на малярку. От ми на малярки. Цей бокс ми готуємо, я вам показував на попередніх відео, що до чого. Так, друзі, відкриваємо ми свою малярку, щоб після е, своєї рихтовки і була своя малярка. До цього малярка була партнерська. Звичайно, виникали певні складнощі в тих чи інших моментах. Ну, в любої людини, яка працює і робить хоч щось, завжди будуть якісь складнощі. Не буде все дуже легко, просто пальцями щолкнув і все відбулося. Я думаю, ви це розумієте. Але для покращення, налагодження процесів своє є своє. І я думаю, те, думаю, ви розумієте. Звичайно, ми встановили ось таку новесеньку камеру. Скоро вже майстри будуть заходити сюди працювати. Ви пам'ятаєте, як було тут до цього. Тут у нас вже пол е, залитий з ось такого красивого бетону. От коли вже там фінально це все помиємо, побачите, як воно буде блистіти. Встановили освітлення по периметру, е, встановили котел, щоб майстрам, до речі, було тепло. Ми, до речі, даємо гарні, комфортні умови для наших майстрів. Е, Тут у нас буде підйомник, зараз його вже будуть встановлювати, який буде виїжджати з землі, піднімати автомобіль, щоб можна було понизу щось пофарбувати і спустити, він буде ховатися під землю. Тут у нас безпосередньо котел з турбіною, який дує теплом і буде дуже гарно обігрівати це приміщення. На вулиці навпроти ми встановили додатково генератор на тридцять кіловат, тобто якщо будуть вимикати світло, то щоб не було для нас проблемою ремонтувати для вас автомобіль, що, знаєте, С Т О зупинилося і більше воно не працює. Звичайно, компресор, звичайно, закуповуємо окремі Машинки для виготовлення, абсолютно все нове, з пилосмоктами, для того, щоб коли буде виготовка деталей іти, щоб пиль тут не всюди літала, а все відразу всмокчувалось безпосередньо в цей пилосмокт. Тобто будемо створювати дуже комфортні умови для наших працівників, будемо робити для вас автомобілі ще краще, ще якісніше. Звичайно, проїдемо автоподбори Києва по фарбі, вичислимо, хто робить це найкраще. Ну, ми вже знаємо хто, але протестуємо особисто на собі, для того, щоб можна було давати для вас ще більшу якість, тому що, ви знаєте, ми працюємо для вас, працюємо для якості. І в результаті могли давати той фінал і результат робіт, який ви бачите і зараз на фото і відео, але і ще краще, тому що завжди є куди стремитися і розвиватися. Так, друзі, скажу чесно, грошей на це все лягло дуже багато, це все зробити дуже недешево. Але якщо ти хочеш щось робити якісно, а не просто там словами тірібонькати, знаєте, то відповідно потрібно це все так і робити. І нічого дешевого, хорошого не буває. Все якісне завжди буде коштувати відповідних коштів. Якщо ви хочете працювати і ви гарний майстер по рихтовці, по виготовці запчастин, маляр чи виготовщик, звертайтесь до нас, телефонуйте, в нас, в принципі, ще є робочі місця, можемо прийняти на роботу. Але попереджаю відразу, у нас дуже високі вимоги до якості. Працювати тяп-ляп, аби було, не вийде, ніхто таку роботу приймати не буде і оплачувати не буде. Нам треба ті люди, які готові працювати якісно і на результат. І за це отримувати непогані гроші, звичайно. Ну що ж, друзі, перейшли ми до завершення. Коротко вам показав сьогодні, як працюємо ми, як працюємо під ключ, що ми робимо для наших замовників і як, як ми підготовуємо і видаємо автомобілі, які у нас є реальні роботи, що таке з mi two auto реальний під ключ, а не розводний ключ, да? Від моменту вибору купівлі авто на аукціоні до моменту його передачі готового в сервісному центрі, повністю підготовленим, обслуженим, сів і поїхав. З нами можна працювати дистанційно. Сьогодні люди забирають машину, забрали машину з Чернігова. В п'ятницю зелений Cherokee, ви бачили на відео, забирають його люди з Житомира. З нами працюють люди з Одеси, Дніпра, Івано-Франківська, Львова, будь-де, з Києва. Немає різниці, з якого ви міста, з нами можна працювати дистанційно, а головне надійно і з гарантією. Сподобалось відео? Підтримайте лайком. До нових зустрічей. Всім пока!